Сьогодні готую дуже смачні пісні пиріжки з картоплею та грибами, запечені у духовці. Це легкий рецепт домашньої випічки, яка завжди вдається. М'яке тісто, багато начинки та рум'яна скоринка. Те, що треба.
Для початку потрібно відварити картоплю до готовності, і ось цей відвар я набираю собі в кружку, аби потім на ньому замішувати тісто. Відвару я відмірюю п'ятсот мілілітрів, тобто пів літра відвару. п'ятсот мілілітрів відвару і сюди ж відправляю одну четвертинку картоплини. Тепер ось цю картоплю у відварі я повністю розтовчу дрібненько. Ну от, потовкла картопельку, і тепер потрібно ось цей відвар нам охолодити до температури тридцять п'ять тридцять вісім градусів Цельсію. Тепер з цієї картоплі я зайву рідину злила. Потрібно посолити картоплю, так як картопля варилася без солі. І потовчу картопельку в пюре. Далі для начинки я ще беру одну цибулю та триста грамів грибів шампіньйонів. Цибулю нарізаю напівкільцями. В сковорідку наливаю трішки олії і обсмажую цибульку. Як цибулька стала підсмажуватися, додаю нарізані пластинками гриби. Накриваю кришкою та дам, аби гриби пустили сік. Коли гриби пустили сік, тепер піднімаю кришку та буду обсмажувати їх без кришки, аби вся волога випарувалася. Тепер гриби потрібно посолити та поперчити. Гриби додаю до картоплі, перемішую. Ну ось і все, начинка готова, поки відставляю її в сторону. Займемося тістом. В миску просіваю сімсот п'ятдесят грамів борошна. У мене борошно вищого гатунку гарної якості. До борошна всипаю дванадцять грамів сухих дріжджів. Гарненько перемішую. До картопляного відвару додаю одну чайну ложечку солі, одну столову ложку цукру, три столові ложки олії. Перемішую. Вливаю наш картопляний відвар в борошно і замішую тісто.
Тут я собі ще беру трішки борошна, сто грамів відважила для підпилу. Викладаю тісто на стіл і далі вже буду вимішувати руками на столі. І замішую м'якесеньке тісто. Якщо у вас є тістоміс, скористайтеся ним. Ось, виходить таке м'якеньке тісто. Відправляю тісто в миску, накриваю кришкою і так залишаю в теплі, аби воно виросло в два-три рази. Тісто постояло одну годину, ось так гарненько виросло. Змочую трішки руку в воді і роблю йому обминку. Дуже гарне тісто, повітряне. Осаджую тісто, накриваю кришкою та дам тісту ще раз підійти. Тісто ще раз підійшло, вже йому достатньо було всього півгодини. Знов роблю обминку. І тепер приступаю до формовки. Беру собі ось таку форму, змащую її олією. Руки також трішки олією змащую. І буду формувати пиріжечки. Формувати пиріжки буду по шістдесят грамів. Округляю, формую ось такі кульки і викладаю в форму. Ну от розділила я тісто на двадцять три кульки, відповідно буде в мене двадцять три пиріжка. Далі кульки змащую олією. Аби тісто не завітрювалося, можна просто плівочкою накрити. Формувати пиріжки буду на олії. Буквально трішечки змащую олійкою. Беру першу сформовану кульку, розкачую ось в такі кружочки. Одразу всі кульки я розкатала ось в такі коржики. І тепер додаю начинку. Начинки додаю одну столову ложку на один пиріжок. Це приблизно десь тридцять п'ять-сорок грамів. Ну от всю начинку я розложила, всього начинки в мене пішло дев'ятсот п'ятдесят грамів. Ну і тепер формую пиріжки.
Ось так. І готово. Тепер заварюю міцний чорний чай, додаю цукор, перемішую і легесенько теплим чаєм змащую. І тим часом я вже ввімкнула духовку на розігрів. Духовка електрична, ввімкнений нагрів верх-низ, температура сто дев'яносто градусів Цельсію. І ще потрібно дати пиріжкам піднятися. Якихось хвилин п'ятнадцять-двадцять, аби постояли і піднялися. Відправляю пиріжки випікатися. Пиріжки я змащую кип'яченою водичкою, злегка тепленькою. І накриваю їх рушником, аби вони пропарилися. Ну ось пиріжечки і відм'якли. Скоринка стала дуже м'якесенька, вони всі м'якесенькі, не хочу сильно натискати. Ось я натискаю, вони приймають назад свою форму. Ну і давайте подивимося, які ж вони всередині. Вони ще гарячі.
Пиріжки я приготувала, рецепт залишу в описі під відео. Ну а якщо вам сподобався цей рецепт, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.